Там сталося велике диво.
Великий шабат.
Шабат перед Песахом має особливу назву Великий Шабат. Він називається так, тому що цього шабату три тисячі триста тридцять шість років, тому як євреї покинули Єгипет, та для них було звершено велике диво.
Сталося воно, коли Всевишній наказав євреям взяти ягня до будинку і принести в жертву Песах. Сусіди єгиптяни спитали євреїв, навіщо вам ягня в будинку? Євреї відповіли, що коли вони принесуть його в жертву, і в той ж час Всевишній вб'є всіх первістків Єгипту. Коли первістки Єгипту почули це, вони злякалися і вимагали від влади відпустити євреїв з рабства. Оскільки їх прохання не було прийнято фараоном і слугами, первістки підняли повстання, унаслідок чого було вбито багато єгиптян.
Це звичайне диво, але чому воно настільки особливо, що заслуговує звання великого, і хіба інші страти єгипетські не були великими чудесами?
У хасидизмі пояснюється, що є два шляхи перемогти зло. Перший спосіб – зламати та підкорити його, щоб воно не заважало добру діяти. Другий і вищий шлях полягає в тому, щоб перетворити саме зло на добро. Особливість дива цього шабату, за яку воно і названо Великим, полягала в тому, що саме єгипетські первістки, які втілювали силу Єгипту, стали воювати і боротися за визволення народу Ізраїлю.
І в ті дні, і у наш час ми також удостоїмося великого дива, миттєво прийде порятунок, і тоді виявиться, що вся темрява і зло у світі було потрібно, щоб довести нас до днів Машиаха.
Шабат шалом!
Шабат шалом!